Привіт! Мене звати Оля. І сьогодні, може, ви навіть і не писали в коментарях, щоб відкрити більше, але все одно купили, принесли і їх більше. Окей, але якщо ви побачили цього фламінга, чи хто це, я даже сама не знаю. Це отака ручка, ми будемо цією ручкою зазначати то, що там, ну, на цій листі. Окей. І, пожалуйста, перед тим, як ми почнемо, поставте лайк і підпишитеся на наш канал. Olia WOW. Але позже буде Olia Like WOW. Окей, і ми відкриваємо першу пачечку. Открыли. І хто нам попався? Нам попався отакий кот. Отакий котик красивенький. Я його навіть не ожидала, що він в мене попадеться. І на оцей будемо зазначати, хто у нас є. У нас вже є цей огонь і цей кот. Є. Тепер закрили і йдемо далі. Відкриваємо тепер ось цю пачечку. І нам попалось тут. Ні, ну це. Ох, я вже по цьому жовтому силуету я подумала, що це однаковий. Но нам попався в итоге возле оцього оцей кот такий жовтий. <clears throat> Тоже зазначаємо цього кота, що у нас він є. Опа, є. Це предпоследній оцей боксик. Я боюся, що мені там попадеться, бо я сильно хочу ось цього кота з синіми рогами, як було в першій часті. Я не знаю, що робити, якщо він мені не попадеться. Чи куплять вже таких 10. Просто. Откриваємо, я маю надію. Ну, цей перший мене должен урятувати последний бокс. Мені ще не попалося ані одної такої повторки. Я б їх хотіла цілу кучу, но ненавижу вас, люди. Окей, у нас тут вже таких чотири. Бо ще там була серія. И я надежда, вся моя надежда на последний бокс. Даже можно сказать не бокс, а на упаковку. Це моя сама последняя надежда на його трапчину.
Я не дивлюся, не дивлюся. Следующая серія 10 купляємо. Все. От чого мені не попався оцей котик? Вже всі персонажі возле нього, які найближчі, вже я їх достала. От цього кота ще ні. Окей, у нас вже таких 5. Може, ми купимо таких пакетиків. І ще більше. Вони мені вже будуть скоро на всі пальці. Окей, але ми точно купимо більше пакетиків. Опа, і всі отак дивляться. Окей. І вони вас просяться, щоб ви опять не затримували цього і підписалися на канал і поставили лайки. Всім дякую, всім пока!